Товаром, і я дуже хочу вам це все показати. В магазині безлад, але нічого. Так, отримали ми нові штани з такої цупкої трикотажної тканини, де не буде видно абсолютно нічого. Вони мають такий втягуючий ефект. Не перший рік працюємо з цією тканиною, вона просто ідеальна. Є імітація замочка внизу. Подивіться, ось таке рішення. Це дуже зручно, власне, на осінь, бо потім можна буде і в чобіт запихати, вона дуже класно під все осіннє взуття підходить. Висока посадка, вони на гумці в двох кольорах. Ціна 2550, ми маємо до них верха, відразу так вам покажу, тому що ось так покажу, вони теж є коричневий і чорний. Маємо до них верха, але зараз про штани. Ціна штанів 2550 і розмірний ряд до 48, до 48-го, а взагалі вони в нас будуть до 3 XL, до 52-го. О, розмірний ряд до 52-го, від 42 по 52. Ще вам покажу ось так зад перед. Ось так от, подивіться, класнючі.